Мало хто знає, що Масляниця є язичним святом, і деякі обряди святкування були нам нав'язані радянською владою. В Україні ж це святкування називається колодія пущенням сиропустом. Ми вирішили поцікавитись у дніпрян, чи знають вони різницю між цими святами і які українські традиції були змінені радянською владою. Яку страву українці традиційно готували на масницю? У нас в Україні була масниця.
Млинці.
Е, неправильно. Бо млинці – це взагалі поминальна їжа, і в Радянському Союзі це було нам нав'язано. А ми взагалі частіше за все їли е, ліниві вареники, бо сир і творог все-таки це українська історія.
Вареники.
А хто до кого ходив на свято для почастунку?
Нічого себе.
От все-таки вареників, коржиків, ну бо коржики теж робили. Діти до батьків чи батьки до дітей?
Діти до батьків.
Ви дуже правильно. Бо е, зять возив тещу, от навіть так було. А чим українці займалися на Масницю? Розважалися чи робили гучні гуляння?
Розважалися, тут закликали ворожай.
Да, бо зараз якраз у нас йде посівна, якраз, ну, тут історично вона не змінила свої части.
Ну да.
У вас два правильних відповіді, і ми вам даруємо а, сто гривень. Сподіваємось, ви купите або млинці, або творог, або на восьме березня собі невеликий подарунок. Все, дякую, гарного дня.
Дякую. І вам.
Дякую. А яку страву українці традиційно голова- готували на масницю? У нас в Україні була масниця, а не масляна. От, неправильно.
Млинці.
А хто до кого ходив?
Можливо. Діти до батьків.
Все правильно, є. У вас вже одна правильна відповідь. А чим українці займались на масниці?
Закликали врожай.
Да, бо зараз посівна і історично вона не змінилася. Зараз дістаю ці чудові гроші. Це вам?
Нічого собі, дійсно гроші заробив.
Це вам. Ну, да, ми роздрукували їх. Ми роздрукували для вас. <laughs> Я, можна дізнатися?
Це приємна несподіванка, буде що каву випити.
Ну, да, супер.